Казка Зубна фея. Привіт, малята! З вами я, Mopsik Mikhailik. Сьогодні я розповім вам казку про зубну фею. Готові? Тоді слухайте. Це Іринка. В неї сьогодні особливий день. Її зубик почав хитатися, і вона вже знає, що коли зубик випадає, приходить зубна фея. Ви чули про неї? Зубна фея – це чарівна істота, яка забирає молочні зубчики, які випали, щоб вони перетворилися на щось чарівне. Іринка лягає спати, кладе зубчик під подушку та загадує, щоб зубна фея принесла подарунок за її зубчик. Як тільки Іринка заснула, з'явилася зубна фея. Вона забрала зубчик та залишила подарунок під подушкою. Бачили фею? Я теж зустрів її. Вона багато чого цікавого розповіла мені. Я вам розповім, але тс, нікому не кажіть, бо це таємниця. Фея пояснила, що зубки потрібні їй для створення чарівного пилку, який допомагає іншим дітям мати здорові і міцні зубки. Вона каже, що пилок робить кожен новий зубчик міцним і блискучим, щоб дітки могли гарно посміхатися. Також фея радить, як важливо чистити зубки двічі на день, щоб вони були здоровими, і що вона любить приходити лише до тих діток, які дотримуються цього правила. Фея нагадує, що важливо не тільки чистити зубки, але й не їсти багато солодкого. Подивіться, Іринка вже прокинулась. Вона знайшла під подушкою сюрприз, який залишила їй фея. Тепер вона точно буде піклуватися про свої зубки, щоб вона знову прийшла. Ось так, друзі. Піклуйтеся про свої зуби і чекайте на зустріч із зубною феєю. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися разом про щось цікаве. Ставте лайк. До зустрічі! Па-па!